Господь Ісус Христос ходив по цьому світі, було дуже багато напрямків: садукеї, книжники, єсеї, законники і так далі. І ці всі напрямки передалися в сучасний світ і маскуються під різними церквами, під різними релігійними напрямками і під різними конфесіями. І коли ти проповідуєш в інтернеті, хочеш проповідувати на вулицю, заводиш якийсь діалог, хочеш прославити Бога, хочеш людину привести до Бога, хочеш щось навчити людину, або сам чогось хочеш навчитись, чуєш такі запитання: "Ні, ну ти з якої церкви?" "Я християнин". "Ти з якої церкви?" "Я християнин". "Ні, ну ти з якої конфесії, так не буває". Кажу: "Друг, я християнин". "Ні, ти сектант". Кажу: "Ні, я християнин, тому що в мене на першому місці Ісус Христос, вчення Ісуса Христа, і в мене на першому місці Слово Боже в цілому". Чому виникають такі запитання? Тому що люди не тримаються вчення Ісуса Христа, в людей на першому місці не Ісус Христос, і люди вчуться не від Ісуса Христа.